Так, всім доброго ранку. Ще раз Божого благословіння. Люди думають, де я беру це всі відео, це всі откровення. Ні, я не з голови це все не беру. Я не несу як маячню, як деякі мені вчора в коментарях писали. А просто це в мене є пастирі, лікарі теології Станіслав та Юлія Салтаненко. Вони несуть істину, правду, а не якусь маячню. Вони то, що кажуть, то і є. То, що вони казали за багато років, то, що у нас буде війна в Україні, люди в це не вірили, вони думали, що війни не буде. І люди зараз грішать, як хочуть, так і живуть. От із-за чого у нас війни відбуваються, тому що люди відкидають Бога, Його Слово. А щоб не було війни, щоб Бог закінчив війну, треба прийти до Бога, до Його Слова, покаятись і прийняти Ісуса Христа, і не грішити. І дійсно, щоб Бог був з нами, не тільки нам покаятись треба, і всьому світу треба покаятись. І щоб не було так, як з Ниневою, що вони сьогодні покаялись, пройшло там декілька років, і вони знову почали грішити. Ну там вийшов печальний кінець, що Бог стер ту Ніневію, її просто за те, що вони почали грішити, бо гріхи дійшли на небо. Так що так не треба, що ми сьогодні покаємось, потім забудемо, пройде декілька днів чи років, і ми знову почнемо грішити. Ні. Треба жити в дійсності з Богом, а не лукавими бути. Ось із-за чого я слухаю теологію лікарів Станіслав та Юлію Салтаненко, бо вони несуть істину, правду і світло. Так що Христос є правда і шлях істини, і життя. Якщо комусь цікаво, то вивчайте Слово Боже. Якщо не вивчаєте, теж вивчайте і будьте благословені, хай вас всіх Бог береже, бо дійсно без Бога ми нічого не можемо робити. Амінь.